Привіт! Мене звати Вікторія. Ви на моєму YouTube каналі, на YouTube каналі Вікторія. На цьому YouTube каналі я хочу розказувати про себе, про е, розпаковки, буду розпаковувати всякі подарунки, е, буду розпаковувати, ну, все буду розпаковувати, що я або я собі буду нове купляти. Все буду вам показувати, е, буду вести влоги дня. Е, я е, е, мені дванадцять років, я ходжу в сьомий клас. Е, я тепер дуже скоро це все роз- говорю. Я дуже готувалася до цього дня, щоб я вам випустила відео. Надіюся, я його випущу. Е, я старалася, купляла штатив, купляла кольцеву лампу, щоб для вас знімати відео зі світлом, з класним фоном, з нормальною собою, і щоб вас, вам, вас це зацікавило. Е, Я дуже надіюся, що мої е, відео будуть залітати, що е, моя мрія здійсниться, що я стану блогером. Я це дуже надіюся. Ще я хо- дуже хочу записатися на курс до Кенді Суперстар гуру контенту. Але мені ще немає шістнадцять років і я не можу записатися на гуру контенту. Тому буду о, пробувати шукати ідеї сама. Я вже знайшла е, цей YouTube канал, типу розпаковка, влоги і моє життя. Я дуже е, люблю камеру, дуже люблю зніматися на камеру. Я, ну, дуже люблю такі всякі е, штуки, що можна зняти. Я будь-що знімаю на камеру, будь-що. У мене є моя сторінка в YouTube каналі, залишу в описі відео. У мене є моя сторінка YouTube канал, в мене є е, TikTok і в мене є лайк. Лайк — це дуже запасний варіант, лайк я навіть не залишу, TikTok також не залишу, залишу тільки Instagram. Instagram там все моє життя, там, де я знаходжусь, що я роблю, як я вообще, що я, мої відео, там мої відео Reels, ну там все. Тупо все, що може бути. Розказала я про себе. Хочу розказати ще раз, про що хочу вести свій YouTube канал. Одне, що я так, так вмію, це монтувати. Секундочку. Е, я, ну, трішки лише вмію монтувати. Не дуже так прям сильно вмію, але вмію.
Е, я е, дуже боялася випускати, создала я свій YouTube канал ще того літа. Не випускала відосики, не випускала нічого, але багато знімала. Тому можуть бути відосики з літа і, ну, з літа там і ще <laughs> там, ну, дуже багато в мене є з літа, з тої зими, з весни, з всього такого. На ось цей телефон <laughs> я знімала ті всі відосики. Зараз у мене камера, але я знімала на ось цей телефон. Я купила камеру, кстати, <laughs> щоб знімати для вас. Ледь-ледь розібралася. Дуже багато відео будуть з телефону, тому що я їду, кудись їду, буду звідти випускати відосики, буду пробувати монтувати там. Ну, монтую я на цьому телефоні. <laughs> На телефоні, не на комп'ютері, ніде, а тільки на телефоні. Забула сказати, я живу в Закарпатті, в мене чуть-чуть буде помішаний діалект закарпатської мови і української мови. Це мій, можна сказати, робочий телефон. Я тут монтувала дуже багато відео, навіть не собі, а моїм друзям. На ось цей ось старенький з розбитою камерою телефон я знімала відео, він набагато, ну, таке, ну, такий собі, так? Він набагато... А... Я забула, що я хотіла казати, але щось там набагато. Е, я монтувала друзям відео на YouTube канали, але я їх YouTube канали не буду казати. Е, ще... Ну, що ще можу розказати? Не знаю. Ну, блін, я розказала про цей телефон. Тут я буду монтувати все. Це мій робочий телефон, я вже казала. Е, він мені дуже подобається. Ну, тому що тут вся моя, можна сказати, робота. А ну, це не робота, це типу хобі, так? Для мене це ще хобі, а не робота. Я монтую в Viva Cut, как, как, CapCut і е, я забула, як та програма <laughs> називається. Я забула, як вона називається. І ще в одній програмі, ну там дуже легко мені монтувати і все таке робити. Зараз я трішки прихворіла і мені дуже-дуже важко розмовляти, але я все ж таки наважилася і вирішила зняти відео, так як я штатив купила вчора. А, зараз сусіди вирішили попилити дрова і поїхати <laughs> кудись.
Добре. Це відео я випущу, напевно, навіть без монтажа, тому що я дивлюся, що дивлюсь, що в мене тут не треба дуже так монтажа робити. Ну, може й зроблю, а може і ні, хто знає. Е, що можу розповісти про... Можу розповісти про будь-що, якщо ви напишете в коментарях. Е, розповід... Розповідати можу, бо ну, дуже довго. Е, я вже знімаю шість хвилин цей відеоролик. Дуже хочу сподіватися, що в мене буде багато підписників. Ну, не дуже там багато, хоча б соточка, будь ласка. Буде моя ціль до, до, ну, до наступний рік, хоча б щоб в мене було сто е, підписників. Не до наступного року, а на наступний рік. Е, там, надіюся, що буде сто підписників на наступний рік, <laughs> вже так сказати. Е, ось так. Я не знаю більше, що розповісти. Е, всім пока. Я була е, дуже схвильована, і тому буде таке відео дуже схвильоване. Зараз я придумаю ще якесь відео, щоб я вам зняла, і випущу два відео, але вже друге буде з монтажом і зняти на телефон. Е, тому що мені дуже треба кадри з телефону, так як я ще з Соньки не встигла, не знаю, як переносити. Купила на камеру, знімаю на камеру, але, ну, так, в основному знімаю на камеру, але тепер знімаю ці два відео на телефон, тому що це видно, напевно, що я знімаю тепер на телефон. А, ось, тому що на кольцеву лампу, думаю, не, не помістилась би камера, чи може би, не знаю. Зараз я при цей прикладу камеру сюди і буду пробувати вже знімати. Все, всім пока. Мене звати, з вами була Вікторія, мене звати Вікторія. Все, всім па-па, я вас люблю.